Не існує у жодному вияві. Підтримувати щодоби. Швидше проявиться у фізичній реальності. Потрібно більше, ніж бажання. Вітаю кожну світлу душу, яка притягнулася на світло цього каналу. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла, знавець із взаємодії з енергіями тонких планів, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Через кожне наше відео із вами взаємодіють енергії видимого і невидимого простору світла. Ваші вподобайки, коментарі, підписки – це ваша вдячність за отриману на нашому каналі інформацію. Ваші донати допомагають розвитку і функціонуванню нашого каналу. Активуйте дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про всі наші відео. Чи задумувалися ви коли-небудь над тим, у якій реальності знаходиться ваш власний всесвіт? Усі ми живемо в одній країні, на одній планеті, але кожен у власній реальності і в кожного з нас власний всесвіт. Архангел Уриїл у ченнелінг до мене сьогодні прийшов через послання Всесвіти і власний Всесвіт. Архангеле Уриїле, скажи, будь ласка, чому сьогодні мені разом із твоїм ім'ям ішла інформація Всесвіти, власний Всесвіт? Я поясню. У твоїй країні ви живете у фізичній реальності військових дій, але ментальна реальність у кожного власна. У кожного власний всесвіт, у якому він живе. Власний всесвіт – це та реальність, яку ви будуєте своїми думками поза фізичною взаємодією з іншими. У вашому власному всесвіті ви визначаєте, у яких енергіях живете. У всесвіті реальності вашої країни енергіями керують ваші спільні енергії, колективні і енергії вашої влади. Ваша влада тягне вас в енергії Всесвіту, у якому існують агресія, війна, брехня, злочинність, зрада, корупція, злодійство. Ваша влада тягне вас у реальність, яка вже повинна відійти, а вона її не бажає відпускати. Реальність, у яку вас тягне ваша влада, це реальність, яка неминуче має бути зруйнована під впливом нових планетарних енергій.
Що ж нам необхідно робити, щоб змінити реальність, у яку нас тягне наша влада? Збудуйте у вашій візуалізації Всесвіт мирної України із чесним керівництвом, без корупції, без зрадників. І я вам говорю це як архангел променя залагодження будь-яких конфліктів, як архангел пурпурно-золотого променя. Уявіть, що праворуч знаходиться реальність фізичного світу, яка керує енергіями вашої країни. Ліворуч знаходиться реальність, у якій ви бажаєте жити, реальність єдності між вами, реальність, у якій влада і народ єдині у своїх прагненнях і діях, у якій законом є справедливість. Щоб проявилася бажана вами реальність, посуньте оту небажану, відсуньте її. А для цього кожному з вас необхідно вичистити власну свідомість і власний світ від слів війна і конфлікт. Необхідно вичистити від конфлікту і війни всередині себе енергії. Конфлікт між вашим его і вищим я породжує війну всередині вас. Творіть всесвіт, у якому будь-який конфлікт трансмутується і зцілюється в енергіях пурпурно-золотого полум'я. Для ближчого і глибшого знайомства з Архангелом Уриїлом і його енергіями запрошую на мій авторський курс «Архангельські промені зцілення» і Куб Метатрона. На курсі ви довідаєтеся, у яких життєвих ситуаціях можна, варто і необхідно звертатися до Архангела Уриїла. Отримаєте духовні інструменти для взаємодії з ним через веління і медитацію. Ви навчитеся взаємодіяти з Архангелом Уриїлом як із одним з найкращих друзів. Архангеле Уриїле, отже, Всесвіт. Так, повернемося до питання про Всесвіт. Кожен із вас живе у власному Всесвіті. Існує загальна реальність, реальність загального Всесвіту і багато власних Всесвітів. Благодатні зміни у реальності загального Всесвіту настануть тоді, коли енергії більшості окремих Всесвітів об'єднаються у створенні благодатних енергій спільного Всесвіту.
Українці бажають закінчення війни. Хіба цих енергій недостатньо для зміни енергії спільної реальності? Більше, ніж енергій бажання закінчення війни, необхідно, щоб ваші енергії об'єдналися у зміні енергії Всесвіту вашої поточної влади і утворенні Всесвіту енергії нового керівництва у вашій країні. Необхідно, щоб ви об'єдналися у творенні нового Всесвіту, у якому не існує жодних енергій війни, ні у її фізичному вияві, ані в енергетичному, починаючи з думки. Зверну вашу увагу ще раз. Пурпурно-золоте полум'я – це полум'я, яке трансмутує і зцілює. Якщо більшість із вас візуалізує пурпурно-золоті енергії і в них створить новий всесвіт вашої країни, він швидше проявиться у фізичній реальності. Архангеле Уриїле, скільки часу потребується від створення нами такого всесвіту на енергетичному рівні до його прояву на фізичному? Щоб він якомога швидше проявився у фізичній реальності, його щодоби необхідно підтримувати пурпурно-золотими енергіями. Це має бути всесвіт, у якому наміри і дії керівництва синхронізовані з намірами і діями народу. Це має бути всесвіт, у якому не існує війни у жодному її вияві, прояві, ні на рівні думки, ні на рівні жодної іншої енергії, у тому числі і в прояві фізичній реальності. Це має бути всесвіт, у якому реальність вашої країни будується на єдності між вами, на принципах правди і справедливості.